Зразу в Києві проходять громадські обговорення, тема яких яка повинна бути публічна бібліотека в Києві.
Мы специально здесь потому что мы не могли в том зале
Якщо можна, розкажіть, будь ласка, якою бібліотекою ви користуєтесь там, в США, а також якою би ви хотіли, щоб була бібліотека публічна?
Люди носят книгу одну
Треба зазначити, що ця тема для мене дуже серйозна і дуже суттєва.
Это все подаренным читателям, это все с Петровки.
Саме тому, що коли я приїхала в Сполучені Штати, то я завжди казала відразу, що мене вражають дві речі.
Последние книги. Это не просто это же еще половины нет. Это же половины книги.
А саме так, як американці ставляться до природи, тобто як вони її зберігають, як вони створюють всі можливості для того, щоб ця природа і це все природне багатство, яке вони мають, існувало для людей, щоб люди ним користувалися, але з другого боку шанували, поважали і залишали недоторканим для наступних поколінь.
Вообще у нас Это люди вот так вот. Поэтому нельзя сказать, что люди не интересуются не читают.
І друга справа, яка мене вразила і вражає й досі, це публічні бібліотеки. Тому що в селі, не побоюся такого слова, де ми живемо, є три бібліотеки на одне, практично кажучи, село. І в кожній з цих бібліотек я маю нагоду не лише взяти книжки, а замовити будь-які книжки, наукові статті, спеціалізовані видання будь-якою мовою, з будь-якої країни, з будь-якого куточку світу.
Мы потом же очень активно мы работаем У нас библиотека Вернадского нам дает И у нас очень много
І дуже швидко їх одержати, а може і не мушу приходити, тому що вони мені пересилають так званий лінк, тобто посилання, з якого я можу одержати всю потрібну мені інформацію. Також ці бібліотеки дуже ретельно дбають про інтереси всіх громад, які співіснують в цих селах. Тобто в моїй сільській бібліотеці ми маємо чимало книг не лише, звісно, англійською, але і російською мовою, і польською мовою, і, дивно, корейською мовою, тому що саме ці групи населення проживають в нашій місцевості. Так що, на жаль, мушу сказати, в Україні нам нема чим похвалитися, ми не можемо порівнювати існуючі бібліотеки, які роблять величезну роботу, з тим, що є в наявності і є доступним, досяжним для кожного пересічного громадянина в Америці.
Добре. Представтесь, будь ласка.
Марина Висоцька, перекладач.
Дякую.